Йоу, я Мальований, це канал Викупай Троха Нє, і сьогодні в нас коротеньке відео спеціально для тих людей, які шукають собі кросівки на весну. Тому що ми маємо змогу розглянути кілька, скажімо, популярних позицій. Насправді просто ці кросівки замовили наші підписники, і ми їх розглянемо, і ви собі можете подумати, чи варто вам купляти такі самі. Замовляли їх, до речі, як з нашої спілки, так і не з нашої спілки. Наша спілка, якщо хтось не знає, це крутий спосіб нас підтримати на Патреоні, а взамін отримати телеграм-канал, закритий тільки для патронів, де ми вам можемо надавати стилістичні поради, де ми вам, власне, допомагаємо привезти якісь круті пари взуття чи одягу на дуже гарні знижки, без навару для себе, просто на, на доброті, <laughs> просто за те, що ви наші патрони. Просто з учасниками спілкуємося, обмінюємося цікавим одягом, пропозиціями, що хто де знайшов. Тому, якщо маєте змогу нас підтримати, будемо дуже вдячні, адже цей канал реально існує, ця студія орендується тільки завдяки нашим патронам. Дякую.
Раз, два, три. Купуєш мод на базарі, викупай трохи ні. Не знаєш, хто стиль шарить, викупай трохи ні. Не можеш підібрати шкари, викупай трохи ні. То фешн світ тебе посвятить, викупай трохи ні. Є.
І, власне, давайте тепер дивитися, яке ж взуття замовляють наші підписники. Думаю, ніхто не буде здивованим, що починає цей парад пара Air Force. Взагалі, що починає все Nike, і, звичайно ж, це Air Force. Але якби я інколи не дивився скептично на Air Force, ця пара, ну, супер солоденька. Вони нагадують якісь такі, я не знаю, мені пряники. Ну, вони реально такі, от пряні, дійсно, пряні, їх хочеться і куснути, і облизати. Це Air Force, вони, по-моєму, йдуть в жіночій розмірній сітці. Ми привезли такі дві пари. Перш за все, що варто сказати про Air Force? Це силует, який наслідує баскетбольне колишнє взуття. Зараз таких вже навряд чи хтось грає в баскет, зараз є всякі Джордани і більш зручніші підошви, хоча я не знаю, як грати в баскетбол таких. Я думаю, що є тепер кращі варіанти, але на кожен день це суперовий силует. Звичайно ж, вони є високі в цьому класичному баскетбольному силуеті, але якось прийнято вважати, і, в принципі, мені також подобається більше низька модель. Іра мені сказала, що вона здивована, що їй подобається таке поєднання кольорів, типу оранжевий з тут бордовий це, та? Типу і рожевий, а рожевий по тональності не співпадає, а для Іри це просто злочин, але вони реально, типу, їй зайшли. Щодо матеріалів, то ми бачимо шкіру, яка є перфорована, також у нас тут замша, і замшеві свуші, і замшевий задник з контрастними шнурівками плоскими, не дуже гладенькими, тому не думаю, що вони будуть легко розв'язуватись. Також контрастна частина підошви, тому що з боку підошви типу біла, а знизу вона така ось темна. Коротше, ця пара прям суперова, мені дуже сподобалось, ну, я би сам таки носив. Плюс я буду вам писати ціну, за ту ціну, яку ми взяли, це дуже крутий варіант. Я впевнений, що в нас такі перепродають набагато дорожче. Тому хе, вступайте в спілку, йоу! До речі, всередині в коробці якась Наклейка є. А, це типу тепер... Блін, мене насправді оце бісить, що тепер всі бренди косять під екологічних активістів, і в них всіх тепер пише, що коробки їхні перероблені, і будуть перероблятися, і взуття їхнє на вісімдесят відсотків перероблене. Я цьому, типу, і не вірив, і завжди казав, що це bullshit. Ми тепер подивилися документалку від бі бі сі. Щось про переробку, я не пам'ятаю. Якщо я знайду, то я закріплю в посиланні. У нас всього шість пар, тому я наперед спойлерю, що половина з них це будуть Nike, і половина з них навіть це будуть Air Force. <laughs> Але, як бачите, тут у нас є інакша коробочка, цікавіша. Я перепрошую в хлопця, який у нас їх замовив. <laughs> І у нас всередині пара таких білосніжних Air Force, але на зеленій підошві і зеленою серединкою. А чому тут така коробка? Це є, власне, ну це не то щоб колаборація, але це якби данина поваги до фестивалю West Indies. І тут пише, що це Anniversary Edition, тобто Edition до річниці. Ну, наскільки я прогуглив, це фестиваль у Нью-Йорку, який присвячений культурі Індії, Вест-Індії. Блін, ну все мушу перевіряти, бо та голова нічого не запам'ятовує. Це щорічне свято культури Вест-Індії, яке проводиться щорічно приблизно в перший понеділок вересня. Будете знати. Забудете так само, як я, через п'ять хвилин, обіцяю. Блін, ці ще й шнурки такі білосніжні, мені за них вже страшно. Чого в комплекті нема зеленої пари? А дивіться, як вони тепер ще роблять хитро. Ну, я не знаю, може не хитро, може я надто скептичний, але оцей папір, який пхається всередину, щоб, типу, не скомкати взуття, бачите, там ніби вкраплення якогось сміття, ніби його щойно перемололи. Я буваю деколи надто скептичний, але в мене таке відчуття, що не дурять.
Ти серйозно думаєш, що хтось буде малювати чистий папір в крапочки, ніж просто взяти?
Легше надрукувати папір в крапочку, ніж, блін, перемолоти щось і цей. А ще цю пару відрізняє, власне, те, що тут немає свуша, а тут е, пише West Indies і пальмочка. Збоку також є ось така вишивка. Також устілка, ну що вона тут дістається? Ні, вона приклеєна, тому я вам так тільки частково туди посвічу, покажу, що там пише. Е, я підозрюю, що це назва гуртів або <laughs> якісь міста, Барбадос. Я не був готовий до цього, тому що я дізнався тільки зараз, що це от щось така цікава історія. А так, то це звичайна пара Air Force, які ви всі знаєте, тільки те, що вона біла, і я би насправді не ризикував ніколи з таким взуттям. Ну, взагалі, Air Force це супер круто, тому що я в своє ходжу вже більше року, день у день практично, особливо коли дощ, бо вони в мене на gore tex, коли болото, сніг. Єдине, що в них не крутий такий протектор. Тобто, я навіть якщо треба піти в ліс в болото, ну я вже беру їх, бо їх легко відмити. Але їх легко відмити через те, що вони в мене зелені, а підошва, вона навіть з тим, що вона пожовтіла, трошки вона якби до зелені пасує. А з цими буде важко. Але є люди, які, типу, вміють доглядати за взуттям, які катаються, може, часто на авто, тому для них це також норм. Тим більше по тій ціні, по якій ми це взяли.
Йдемо далі і нічого нового, все та ж чорна коробка, як була перша, а в них всі ті ж Air Force One. Але ось тут у нас вже така молочна... Блін, як це пам'ятаєш, цукерки були? Молочна крапля такі. І, до речі, порівняно з першою парою, я би скоріш взяв такі, тому що вони, вони вже молочні, вони вже ніби оце пожовтіли з часом, але ти бачиш, не пожовтіли, що вони такі мали бути. Підошва, але підошва реально, знаєш, як на секонді, деколи знаходиш Air Force, от вони зверху абсолютно біліше, а, а низ вже повністю от щось потьмянів. І тут абсолютно такого відтінку якраз підошва, але і верх відповідає, але і шнурки такі, і, блін, вони прям супер класні. А що в нас тут пише? Fall дві тисячі двадцять два. А, тут це супер свіженька ще й модель. Тут свуш, бачите, ще й такий нестандартний. Він маленький, не рівняйте. І плюс, як його називають, jelly, він такий ніби... Здається, що він м'який, але насправді це дуже твердий пластик, ти його не продавиш. А хотілося б, щоб там ще якась бульбашка повітря плавала в в якомусь гліцерині, було би дуже прикольно. Коротше, у нас на язичку інакше таке типу олдскульне лого. Ззаду також у нас немає цього стандартного тексту, а такий типу логотип. Всередині все молочне, зовні все молочне. Коротше, дуже красиві. Дівчинка, яка в нас замовила їх, власне, питалася мене, в чому гуляти з собакою. Я їй сказав, що ну, у мене, наприклад, є Air Force на gore tex, я в них весь час лажу в болото. Вона, ясно, що хотіла щось красивіше, але я думаю, що через те, що вони молочні, від них буде все легко відтиратися і не буде помітно якесь там з часом потьмяніння, пожовтіння, тому крутий варіант. Тут в комплекті є пара шнурків сірих. Який це колір. Добренько, давайте щось міняти нарешті. Далі у нас коробочка ось така від New Balance. І тут зовсім не то, що ви останнім часом привикли бачити від New Balance, тому що, ну що зараз популярно? триста двадцять сьомі якісь, там навіть дев'ятсот дев'яності більше людей тепер почали на них дивитися, там дев'ятсот дев'яносто треті, або ці нові модельки такі на дуже агресивній підошві, що мені не дуже подобається. А це? Ну це ж, блін, просто якийсь скейт-варіант. І, власне, так і є. Це модель вісімсот вісім, і New Balance так і каже, що надихаються вони, власне, скейтерами. Це взуття на плоскій підошві, але все одно тут є підошва, проміжна підошва Absorb, що зазначено тут, і це, типу, її навіть можна тут легенько помацати. Absorb рахується дуже крутою, такою динамічною, пружинною підошвою, але якби основна оця підошва, ну бляха, вона така дубова, що це просто. Я думаю, ми би тако цвях могли би забити запросто. Язичок, до речі, на таких прям резинках тут натягнутий. Е, цікаві люверси для шнурків, вони прорезинені, ну, взагалі нестандартні, далі йдуть звичайні. І останній люверс також прорезинений. Взагалі, що бачимо? Сітка, дуже м'яка колодка, якщо при, власне притаманно скейтерському взуттю. Навіть є ще, блін, оце таке, якщо ви бачили відео про AliExpress, яке в мене є, то я купляв собі отакі от патчі. Ну, типу, вклеював. А тут зелена така вставка, напевно, якийсь там додатковий, додатковий наповнювач, який вже Створює враження, ніби цей патч туди вклали, тому я думаю, що вони мають бути дуже зручні. У нас, до речі, замовили такі дві пари, абсолютно дві різні незнайомі людини. Приємний колір, приємне поєднання з зеленим. Блін, жаль, що оце оранжеве тільки знизу. Хотілося б його ще десь побачити. Мені здається, що це буде дуже добротна, дуже міцна і витривала пара. Плюс прикольні шнурки круглі. Це би міг бути, звичайно, десерт, вишенка на тортику, але дуже по черзі. New Balance, як бачите, дуже красива коробочка, нестандартна, яка відкривається ось так. Це від'ємна окрема кришечка, на якій, до речі, походу у кожній є ось такий текст. В мене тут лежить така сама пара, якою я кожен раз вам відео <laughs> вихваляюся. дев'ятсот дев'яносто версія друга. Ну, блін, ну, ну, блін, я не знаю, я обожнюю цей силует, він мені дуже сильно подобається. Мені дуже подобається оця волосатість, хоча вона не завжди їм була притаманна. А поєднання класичних кольорів синього і червоного. Також підошва не є білосніжною, вона така вже трошки молочна. Це можна помітити на контрастні шнурівками. Було би прикольно, якби шнурівки були теж трошки молочніші. Якщо ви не бачили в попередньому відео якомусь з Аліною, я зазначав, що це перша в історії всього світу пара взуття, яка коштувала аж сто доларів. Що на сучасний манер, враховуючи інфляцію, це щось типу триста з чимось доларів, хоча тепер вони коштують по двісті п'ятдесят нормально. А всі були в шоці, що кроси можуть так дорого коштувати, тому що тоді не було так сильно популярно в них ганяти. Але пара заслужила велику повагу і класно їх розбирали з прилавок, тому вона вже пережила шість інтерпретацій. Зараз актуальна є шоста інтерпретація, проте різні перевипуски досі роблять. New Balance дев'ятсот дев'яносто також мають проміжну підошву Absorb, яка рахується крутою дуже в New Balance. І я не знаю, що про них ще казати. Я думаю, краще вам на них назбирати грошенят, купити і пересвідчити, що це дуже крутий товар. Тим більше, якщо ви в нас його можете взяти по знижці типу мінус п'ятдесят відсотків. Ну і на кінець, нарешті, якийсь інакший бренд. Це бренд asics. Але це не є тобі просто якісь хухри-мухри. Ну, як ви зрозумієте, ми взагалі якісь банальні дурацькі кросівки не замовляємо. Думаю, ви могли їх бачити. До речі, точно потрібна бірка це ось ця, тому що це asics на gore tex. Ось такі соковиті, мега соковиті asics на gore tex. А ви ще їх могли бачити в інтерпретації жовтого, коричневого і зеленого кольору, такі супер осінні, ці супер зимові. Що ті, що ті мені дуже подобаються, хоча вживу вони якісь більш блискучі. Я цього не очікував, тут прям кожен матеріал не матовий, а дуже глянцевий. Це їх зараз робить дуже крутий дизайнер. Практично всі його роботи мені сильно западають до серця. Це, як знаєте, є оці тіктоки зараз, що типу, що ви думаєте там, наприклад, про той же New Balance? І там показують якісь дуже банальні оці моделі, нібито з шафи, нібито з якогось Prom точка ю а, а потім, типу, ні, добавте, добавте трошки spicy, і показують, що реально цей бренд може собі дозволити, що він витворяє. Дуже деталізована, дуже крута модель, типу, її хочеться покрутити в руках, позаліпати. Для когось вона може бути навіть засильно екстравагантна, тому що не всі люди готові бачити <laughs> щось настільки нафаршироване на своїх ногах. Але я хочу сказати, якщо у вас доволі мінімалістичний образ, тим більше монохромний, Отаким класним акцентом може стати ваше взуття, незважаючи на те, що воно акцент не тільки в плані кольору буде, а й в плані е, деталізації. Тому не соромтеся, можете приглянутись. Е, конкретно ця модель, вона там вже практично її розібрали, але якщо ви в нас в спілці, або якщо ви хочете перепитати лишній раз, є сторінка моя, де я перепродаю свій якийсь одяг, можете запитати за любу з цих пар чи поцікавити, що взагалі зараз можна привезти. Звісно ж, вони йдуть якби суцільним одним матеріалом, таким носком навколо, тому що ну, всередині є мембрана gore tex, тому от виходить десь от по цей рівень, ви можете ногу пхати у воду і залишатися сухим. Що дуже прикольно в таких кросах залишатися сухим. Типу, вроді би і епатажно яскраво, але доволі практично. Ну, як ви зрозуміли, я не снікер-гуру, не снікер-експерт, щоб тут розказувати величезні історії довгі. Я просто хотів вам показати все в руках. В цей момент вони мені, власне, тільки прийшли. Зараз буду їх відправляти нашим підписникам, які їх замовили. Тому хотів поділитися з більшим спектром підписників, щоб ви також зацікавилися класним, якісним одягом та взуттям. Завжди обирайте для себе найкраще, бо ви заслуговуєте найкращого. Краще трошки підназбирати грошенят, або краще поцікавитись, що можна знайти на шафі, на о ел ікс, на секонді вашому локальному, але купити собі щось якісніших, кращих матеріалів. Вам дякую за перегляд, не забувайте нас підтримувати. Про спілку вже не згадую, вже сто раз про неї сказав, але для нас також важливий ваш коментар, лайк, підписка, поширення відео з вашими друзями, тому що це дозволяє також нашому контенту жити далі. Дякую за перегляд. Па-па.